Ялівець – один з найкрасивіших вічнозелених чагарників з сімейства Кипарисові. Він відрізняється багатою палітрою м'якої хвої смарагдово-зеленої, синьої, помаранчевої, золотої, пурпурно-рожевої. У нього компактні розміри, він невибагливий у догляді і має високу морозостійкість. Ялівець майже не хворіє грибковими і вірусними захворюваннями, тому що в його тканинах містяться фітонциди. Вони здатні вбивати хвороботворні мікроорганізми на відстані до сімдесяти метрів від рослини. З цієї ж причини шкідники рідко атакують ялівець. Крім декоративності, ялівець має приємний смолистим ароматом, який заспокоює і дарує відчуття спокою. У східній медицині його гілочки використовують для обкурювання. Якщо посадити ялівець під вікном, можна забути про безсоння. А ще він захистить від інфекцій. Всі частини рослини мають цілющі властивості і допомагають впоратися з різними нездужаннями. Існує багато видів ялівцю. Їх можна розділити на чагарниковий, деревоподібний, колонновидні, високорослі, низькорослий. Чагарникові мають розкидисту крону. Деревоподібні – це невеликі деревця висотою до двох з половиною — трьох метрів з округлою, конусоподібною або овальною кроною. Колонновидні ялівці вузькі і високі, з густою кроною. Їх часто використовують для живоплотів. Якщо ви хочете посадити ялівець, зверніть увагу на два найкрасивіших і невибагливих виду – ялівець звичайний і ялівець козацький. Перш ніж розповісти про догляд за ялівцем восени, нагадаю про його біологічні особливості. Якщо садите ялівець навесні, вибирайте саме сонячне місце. Тільки там хвоя буде яскравою і насиченою. Хоча ялівець звичайний може рости і в легкій тіні. Ялівець не любить кислий ґрунт. Перед посадкою нейтралізуйте ґрунт доломітового борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Ями для посадки краще підготувати з осені. Вони повинні бути просторими, глибиною і діаметром шістдесят-сімдесят сантиметрів. Якщо ділянка низький, садіть ялівець на горбки висотою п'ятдесят і діаметром сімдесят сантиметрів. Полив. Якщо осінь суха і спекотна, поливайте ялівець раз в два тижні, по тридцять літрів під кущ. А ось дощування хвої в суху погоду потрібно проводити щотижня, вранці або ввечері. Осіннє сонце може обпалити хвою. Коли температура опускається до плюс трьох-п'яти градусів, поливи припиняйте. Осіння обрізка. Це важлива частина догляду.
Обрізати ялівець восени можна тільки на третій рік після посадки. Пам'ятайте, що він росте повільно, приріст всього вісім-десять сантиметрів на рік. Тому стрижіть потроху, інакше кущ буде відновлювати форму шість-сім років. Восени краще робити тільки санітарну обрізку, видаляти сухі, зламані, хворі і зростаючі всередину гілки. Формуючу обрізку залиште на весну. Обрізати ялівець можна тільки при температурі вище плюс п'яти градусів. У холоді ранки погано гояться, і рослина може захворіти. Працюйте в рукавичках і окулярах, сік ялівцю отруйний і може обпекти шкіру і очі. Гілки укорочуйте не більш ніж на сім-дев'ять сантиметрів. Зріз робіть над неркою, на відстані два-три сантиметри під кутом сорок п'ять градусів. Добриво. Після обрізки підгодуйте ялівець. Використовуйте готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі хвойних. Дотримуйтесь інструкції на упаковці. Можна внести подвійний суперфосфат дві столові ложки і сірчано-кислий калій півтори столові ложки на квадратний метр. Також під кожен кущ додайте піввідра деревної золи. Вона містить більше сорока мікроелементів і знижує кислотність ґрунту. Підготовка до зими. Акуратно зав'яжіть гілки ялівцю м'якою мотузкою або смужками тканини. Молоді кущі укрийте ялиновими гілками, застеливши ними і пристовбурні кола. Дорослі рослини обемотайте мішковиною і злегка обв'яжіть мотузкою. Пристовбурні кола засипте сухим листям шаром сорок сантиметрів і покладіть зверху лапник. Ось і все, що потрібно знати про догляд за ялівцем восени. Якщо все зробити правильно, він буде радувати вас своєю красою і ароматом багато років.